А обраний на виборах у березні новий президент Росії Дмитро Медведєв у середу приходить до влади. Його попередник Володимир Путін очолить уряд країни у якості прем'єр-міністра. Хто буде справжнім лідером в країні? Чи можливо двовладдя і яким будуть американсько-російські відносини? Про це з вашингтонськими експертами розмовляла Тетяна Ворожко.
Такого в російській історії ще не було. Після двох повних термінів президент добровільно залишає свою посаду. Але при цьому він не забуває обрати свого спадкоємця. Чи дійсно Володимир Путін передасть важелі влади Дмитру Медведєву, чи лідери правитимуть у тандемі?
Російська історія знає чимало прикладів, коли її лідери мали серйозні труднощі керування разом.
Чарльз Гатті каже, що Медведєв має дуже обмежений політичний досвід та радше за все буде суто символічною фігурою. З ним не погоджується Ніколай Петров з центру Карнегі.
Этим пользоваться.
Як би не планували Медведєва в якості слабкого президента, який буде виконувати роль англійської королеви, цього просто не вийде, тому що його формальні повноваження колосальні, і спокуса скористатися цими величезними повноваженнями у внутрішньоелітних розбірках буде дуже великою.
И как бы ни планировали Medvedev в качестве, может быть, относительно слабого королевы, конечно, получится, потому что в своих разборках, естественно, искушение будет велико.
Чи можливе в Росії політичне протистояння між президентом та прем'єром, яке існує сьогодні в Україні?
При тех конфликтах и противоречиях, которые неизбежно рождают бицентризм, вот такого перетягивания каната между премьер-министром и президентом мы не увидим.
При тих конфліктах та протиріччях, яких не уникнути за умови владного біцентризму, такого перетягування канату між президентом та прем'єром, як в Україні, ми не побачимо.
Томас Грем очолював політичний відділ посольства США у Москві та працював у російському відділі Державного департаменту США. Він вважає, що двовладдя допоможе досягти більшої прозорості в системі російської влади.
It would tend to depersonalize the system, institutionalize it to some extent.
Існуватиме тенденція деперсоналізувати систему, що відкриє можливості для більш прозорого змагання в ній.
It would open up
І якщо ці два чоловіки зможуть досягнути в цьому успіху, то ми побачимо нову Росію протягом наступного десятиріччя.
greater and more transparent competition in the system. And if these two men succeed in doing that over the next decade.
У Сполучених Штатах очікують покращення стосунків із Росією.
Having a new president in both Moscow and Washington gives an opportunity for something new.
Нові президенти в Москві та Вашингтоні дають можливість для чогось нового.
It's hard for me to imagine it getting much worse.
Мені важко уявити, що було гірше.
So I'm an optimist by nature, and I think that creates a window of opportunity.
Я оптиміст. Це дає певний шанс.
І у Вашингтоні готові робити необхідне для цього зусилля.
I would certainly
Треба зробити зусилля та ставитися до Медведєва серйозно, як до реального президента, незважаючи на те, що він був обраний Путіним одноосібно. Важливо забезпечити його підтримкою у процесі поступового переходу від сучасного покоління російських лідерів із минулим у КДБ до оновленого керівництва. Можливо, у 2015 році наступний російський президент матиме диплом Гарвардської школи бізнесу чи Лондонської школи економіки.
Or the London School of Economics.
Адміністрація Сполучених Штатів заявила, що вітає співпрацю з новим президентом Росії. Тетяна Ворожко, Голос Америки.